Ще раз вітаємо. На завершення коротка прес-конференція, на завершення нашого круглого столу. Очевидно, що ми не будемо повторювати зміст того, про що ми говорили на круглому столі впродовж останніх годин. Нагадаю лише, що наш проект, спільний проект Центру «НОМОС» Київського міжнародного енергетичного клубу по моніторингу ресурсних фінансових потоків в рамках угод про розподіл продукції добігає свого фінішу. Протягом 2 років ми його реалізовували за підтримки Європейського Союзу. Напрацьовані відповідний модельний акт, пропозиції щодо необхідних трансформацій і реформ в нафтогазовому секторі України. Було проведено аналіз п'ятирічного періоду розвитку нафтогазового сектору і не тільки через, так би мовити, там відповідні інформаційні ресурси, а з поїздкою в регіони, у співпраці з нашими регіональними партнерами на Франківщині, Львівщині, Харківщині. Звісна справа, що за ці 2 роки, які минули з часу старту проекту, багато що змінилося, і ті серйозні перспективи, що були пов'язані з газом нетрадиційного видобутку в рамках угод про розподіл продукції, вони відсунулись на доволі невизначений термін, але разом з тим нами напрацьований був механізм, який ми мовно назвали Національний фонд розвитку, тобто створення суверенного фонду, який мав би стати механізмом прозорого розподілу доходів нафтогазового сектору, зокрема державної частки доходів, на користь суспільства в цілому і, зокрема, майбутніх поколінь. Тому що традиційна практика впродовж останніх років 20-25 – це практика бюджетного проїдання доходів нафтогазового сектору, не тільки нафтогазового, звичайно. Тому, підсумовуючи те, про що ми говорили на круглому столі, можу зазначити одне, що численні ініціативи про спеціальні фінансові інструменти підтримки тих чи інших реформ могли бути об'єднані через створення єдиного суверенного фонду, і такий фонд мав би мати професійний управлінський орган, наглядову раду з представників громадськості, державних інституцій, міжнародних організацій, проводити свою діяльність за пріоритетними для розвитку держави напрямками. І от першими з них могли б стати енергоефективність, а також акумулювання, збереження, примноження та використання доходів від експлуатації надр, можливо, аграрних та інших ресурсів на користь нинішніх і прийдешніх поколінь. Ну і, звичайно, що в процесі роботи над проектом були напрацьовані і низка інших пропозицій і підходів, які нами узагальнені в нашому відповідному звіті і інформаційній брошурі, яка вручена кожному із присутніх, яка доступна на наших сайтах для більш детального ознайомлення. Відповідні рекомендації і пропозиції були надіслані до профільного комітету з питань ПЕК Верховної Ради України. В процесі поїздок в регіони і в процесі нашого спілкування в місцевостях, де здійснюється видобуток енергетичних ресурсів, ми реалізували також три підпроекти субгрантових за підтримки Європейського Союзу щодо вивчення локальних аспектів проблематики нафтогазовидобувного сектору. Все це увійшло в наш фінальний звіт. Тому я не буду далі заглиблюватись і разом з колегами ми готові відповісти на ті питання, якщо вони у вас ще залишились нез'ясованими в процесі нашого круглого столу. Тому прошу відразу до питань. Прошу тільки в мікрофон відразу задавати питання. Дякую. І представлятися.
Я Людмила Олійник, експерт-дослідник медіа Майдану. Пане Михайло, до докладного вивчення цієї брошури, будемо казати так, як сьогодні вона була вручена, і 2 років інформації, яку ми досліджували від позиції Світового банку, фондів, ні разу не піднімалось питання, хоча в 2014 році такий науковий круглий стіл був в готелі «Україна» офіційно, ні разу не піднімалось питання, що суб'єкт права про те, що ви піднімаєте сьогодні це питання, суб'єкт права український народ як титульний власник національних багатств, це і природних, і фінансових, був виведений з господарсько-економічної діяльності не тільки цього проекту, а економіки держави України. І що ви можете з цього приводу відповісти, тому що питання бюджету України і розподілу цього бюджету або перерозподілу, що експерти сьогодні піднімали, це теж питання, чи піднімалось паном Лановим, Богданом Гаврилишиним за ці роки, так як він був радником всіх президентів України. Де ж цей суб'єкт права український народ і в який спосіб надалі буде плануватись ця позиція після 2 років роботи цього проекту, тому що великі перспективи створення фонду піднімаються. То де ж суб'єкт права український народ згідно акту і декларації частина 6 про суверенітет? Дякую.
Дякую.
Те, що стосується проектних підходів, то якраз ми і базувались на тому, що фундаментальною річчю є законодавчо закріплений принцип, що надра належать народу України. От якраз це вихідна базова наша позиція. Дійсно, ви маєте рацію, що народ був усунений. Чому це відбулося? Ну, пояснювати можна довго, глибоко, детально. Я думаю, коротка відповідь існує дуже проста. Ми її висвітлили в нашому проєкті, тому що в 90-ті роки була імплементована модель олігархономіки в Україні. Тобто практично економічний організм країни трансформувався в те, що ми там образно, умовно називаємо олігархономікою. Тобто за цих обставин, звичайно, спрацював принцип монополії в кожному сегменті, і не тільки енергетики, але й в цілому, якщо ми візьмемо економічний організм країни, то ми там знайдемо явну чи неявну монополію, як правило, приватну. Навіть коли ми говоримо, що, наприклад, НАК «Нафтогаз України» є природньою монополією, що законодавчо визначено, то ми знаємо, що завжди цим суб'єктом господарювання дуже щільно опікувалась наближена до влади в той чи інший період олігархічна група. Таким чином, якби наша одна з цілей проєкту – це відновити, чи точніше перевести в практичну площину, починаючи з дискусій, ось цей принцип, закріплений законодавчо, що надра належить народу. І тому звідси запропонований був відповідний механізм. Як зазначала пані Оксана Мельник, наш правовий експерт, в даному законопроекті це представлено, ну, через варіант входження представників неурядових організацій громадського сектору, тому що вони в даному випадку і є представниками, організованими представниками від суспільства, по суті, як найбільш активна частина. Звісна справа, що тут потрібен певний гармонізований підхід, тому звідси і було запропоновано варіант от такого балансу, гармонізації інтересів За рахунок того, що державні інституції в такому запропонованому варіанті створення Національного фонду розвитку не мають домінантної позиції, бо інакше це буде ще один черговий інструмент держави. Ми його саме розглядаємо як інструмент під контролем суспільства. Держава там безпосередньо приймає участь, вона не ігнорується і не витискується, але разом з тим вона тут взаємодіє, так скажемо, на паритетних засадах. І це те, про що говорилось, про представництво від різних гілок. Тому я думаю, що от в даному випадку це ми запропонували проявити саме в такий спосіб. Звісно, справа, що це не єдиний можливий інструмент. Тут відзначається в нашій роботі і про ініціативу прозорості видобувних галузей, яку я вже згадував. Вона не є верхом досконалості як в міжнародному форматі, так і в тому, що стосується України. Але разом з тим це той інструмент, який також сприяє мінімізації, чи я б сказав би, деякому зменшенню оцих, через транспарентизацію цих олігархічних впливів на функціонування нафтогазового сектору, особливо в частині, що стосується видобутку ресурсів. Тому, якби коротко, я сформулював би таким чином. Можливо, колеги щось доповнять з цього приводу. Да, прошу, пан Віталій Мельничук.
Ну, тут є ще кілька аспектів. Ну, суто той ж конституційний. Від імені народу, так, ну, народ є власником надр, але від імені народу виступає Верховна Рада. Тільки вона має право від імені народу. Від імені президент виступає від імені держави. Верховна Рада. І, відповідно, Верховна Рада, вона ж має прийняти цей закон. От, і, відповідно ж, фонд буде діяти відповідно до цього закону. А це момент, так мовити, такий суто конституційний. Ну, зрозуміло, що якщо Верховна Рада буде діяти не в плані підтримки якихось окремих груп, а виходячи з національних інтересів, тоді вона дійсно буде представляти народ. Але ще один момент є той, що стосується самої технології роботи цього фонду. Тут гармонізація інтересів громадян, держави, бізнесу, вона закладена в цей проєкт. І вона проявляється в тому, що частина ресурсу Частина ресурсу акумулюється в державному бюджеті, частина ресурсу йде в місцевий бюджет, частина ресурсу йде в цей фонд майбутніх поколінь. І коли майбутніх поколінь, і коли ці ресурси тут акумулюються, то вони вже відповідно інвестуються, і в тому числі в інтересах нинішнього покоління. А далі йде їх акумулювання і збільшення, це в інтересах майбутніх поколінь. А само тут багато ще було питань, коли у нас йшло обговорення стосовно того, а от чи буде те, які ризики. Процес управління активами – це є дуже складний процес. Хочу вам сказати, що кілька нобелівських лауреатів є ті, які працювали в цій сфері. Це ціла величезна наука. Так точно, як, скажімо, є медицина і є якийсь напрямок в медицині. І фахівці готуються, вони там працюють. Точно так, це є фахова діяльність. Але нам можна вивчити і наш досвід, український досвід, скажімо, такі, у нас є кілька таких фондів. Досвід там є і негативний, і позитивний. І застосувати те, що є найкраще, тим більше, що багато позицій стосовно управління активом, вони вже є в угоді Україна-ЄС, в директивах ЄС. Просто бери ці директиви і імплементуй їх у наше українське законодавство. Дякую.
Прошу дуже. Так, прошу.
Запропонований механізм, той, який були витрачені кошти на вироблення цього механізму, в частині дерегуляційної політики, про які зараз ми сказали, розподілення ресурсів, це не є велика проблема, тому що вже сьогодні стоїть суто юридичне питання, чітке питання розподілення між титульним власником згідно 69 статті Конституції після 2013 року, коли український народ здійснив свою владу безпосередньо. І в зв'язку з цим Майдан, національні збори, які розпочалися з листопада 2013 року і продовжуються по невизначений термін, допоки остаточно український народ не прийме рішення про опанування своєю власністю. І сьогодні не стоїть питання у юристів розподілення, стоїть питання суб'єкти права. І те, що ми сказали, має право від українського народу Верховна Рада, про це навіть не був погодився на це пан Байден. І сьогодні стоїть питання вирішення цього питання, які суб'єкти права в Україні Будуть розпорядниками і користувачами цих активів, тому що згідно і двох конституцій, і Кримінально-процесуального кодексу, і імплементованого верховенства права в 22 частинах пунктах, сьогодні адвокати світу будуть вирішувати це питання не за український народ, а сьогодні вже пряма форма цих великих зборів, національних зборів українського Майдану, яке продовжується в різних формах. І якби цей інструмент, за який заплачені кошти, і сьогодні суб'єкти права повинні прийняти остаточне рішення документом, тому що ніхто не уповноважував, і ще раз повторюю, Верховну Раду України красти національні багатства, узурпувати це право, такого документу немає. Але звіт за 25 років управлінські власники, які назвали себе власниками управлінські, вони не звітували не тільки перед українським народом, а перед світовими інституціями і фінансовими, і ресурсними. Такого звіту ми не бачили, хоча кожен раз ми чуємо, що проект пройшов і звіт відбувся. Але український народ про це не знає. Тому на сьогодні стоїть питання спільно виробити з цими інституціями, тому що в 2014 році адвокати світу, які семінар провели в Міністерстві юстиції, можна повернутися до того, сказали наступне: шановний український народе, у вас є безліч можливостей вийти з цієї ганебної ситуації, в яку вас штучно завели. Ну, штучно чи не штучно, і кошти, які витрачались і будуть витрачатися, ще не проведений звіт за 25 років навіть, вже не говорячи. Тому питання серйозне, тому що Національний фонд і є, ми говоримо слово «національний фонд» і не враховуємо суб'єкт права, повний суб'єкт права український народ, який є сьогодні і де юре, і де факто титульним власником національних багатств згідно частини 6 про суверенітет і закон про власність. Дякую.
Дякую. А коли ми формували цей проект, а він був сформований, власне, декілька років тому назад, коли почалися перші передпроектні напрацювання, пов'язані поштовхом до чого послужили підписання чи готовність до підписання двох угод про розподіл продукції масштабних, враховуючи їхній масштаб, але не тільки дві дані угоди, а також і перспективу інших подібних рішень. Якраз одним із рушійних мотивів було те, що, як ви сказали, що ніхто не прозвітував народу України за те, що було зроблено до цього. Ну, можна сказати таким чином, дійсно, це мало місце. Тому що я там не знаю, скільки у нас загалом точно змінилось урядів за цей час, скільки було парламентських каденцій. Тому тут проблема є. Звісна справа, що вона не вирішується за один раз, які би збори там чи національну, чи адвокатів світу, чи кого ще проводити. Значить, ми чудово розуміли, що навіть при ідеальному ставленні до запропонованих механізмів, а фонд національного розвитку – це один з механізмів, який ми запропонували, а незалежно від цього, шлях від моменту ініціювання чи моменту пропозиції до моменту імплементації буде доволі довгим. Він не вимірюватиметься там місяцями, вимірюватиметься роками. Ми поглянули спеціально, наприклад, на те, як це питання вирішувалось в Норвегії, де апріорі були якби такі фундаментальні підходи, спрямовані на те, щоб вуглеводневі ресурси працювали на службу норвезькому суспільству. Так от там відповідна дискусія, перш ніж король підписав необхідний указ, вона, я не помилюсь сильно, здається, зайняла 8 років. 8 років. Тобто це в Норвегії. Зрозуміло, що у нас якби ситуація виглядає достатньо більш фрагментованою, щоб знайти відповідний консенсус і в рамках суспільних підходів, і в рамках державних підходів. Тому, власне кажучи, дискусія на цю тему, і тут вона вже виходить за межі, власне, вуглеводневого сектору. Тобто ви тут правильно акцентуєте увагу, що, в принципі, якби це має бути предметом такої загальнонаціональної дискусії, але ми розуміємо, що зараз суспільство не до цього в тих умовах, які ми зараз знаходимося. Однак найважливіше, що ми робимо цей поштовх, Ми робимо пропозицію цих напрацювань, і в подальшому робота в цьому напрямку буде вестися, адже, як прозвучало на круглому столі, ми бачимо варіанти трансформації, відповідної конверсії в рамках тої взаємодії, співпраці, яка є між Україною і Європейським Союзом. Зокрема, в не менш важливому для нас питанні, пов'язаному із заощадженням енергетичних ресурсів, енергоефективністю. Тобто всі ці речі, вони сполучні між собою, хоча на перший погляд можуть здаватися різними. Але недаремно існує ось цей природній технологічний ланцюжок: видобуток, транспортування, переробка, дистрибуція, споживання. Тобто, як правило, паразитування, паразитарні схеми, вони там, де вже має місце грошовий ресурс, вони концентруються не стільки в видобувній сфері, вони там є, але більший масштаб в сфері розподілу і реалізації. Тому тут пройти цей ланцюжок весь потрібна потужна консолідація зусиль. Часто навіть державні органи, державні компанії не завжди володіють ситуацією, що відбувається, так би мовити, в загальному господарстві. Тому я думаю, що ми свою місію такого першого поштовху виконали в рамках цього проєкту. Очевидно, що він буде продовжуватись в напрацюваннях і інших наших партнерських організацій. Так, власне кажучи, і було, коли 2007 року ми реалізували перший в Україні проєкт по прозорості в нафтогазовому секторі. І, власне, можна сказати, що після цього 6 років було присвячено вже не тільки нашій роботі, а і роботі партнерських організацій, які об'єднались в асоціацію «Енерготранспарентність». І зараз це різні окремі проекти існують в цьому напрямку, але разом з тим вони всі знаходяться в такій пакетній ув'язці. Навіть коли ми там вже і перейшли на, так мовити, більш глибокий, більш пророблений рівень. Тому всі ініціативи вітаються, всі інтелектуальні внески також вітаються, і ми будемо раді продовжувати цю роботу. Оскільки у нас зараз рівно 14 година і наш час формально і фактично завершений, то я тоді подякую ще раз за увагу і до нових зустрічей. Дякую.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, то я так зрозуміла, з 2007 року успіх проекту – це є результат війна, да? Це от успіх, розв'язка, будемо казати, вдалого цього розподілу реалізації, транспарентності, це є війна. Україна отримала війну. Ну, це успіх 2007 року. Ресурси.
Що ви маєте на увазі, Україна отримала війну з 2007 року?
Ну, у нас іде війна. Це, якби це був успіх, то це б інша модель працювала. А в нас просто, ну, в розв'язці війна іде.
Це по питанню війни, напевне, це питання не до України, а до іншої країни.
До іншої країни?
Ну, звичайно.
Угу.
Я ж думаю, що ви не вважаєте, що в Україні йде громадянська війна, як це говорить московська пропаганда.
Ні, в Україні не громадянська війна, в Україні війна за ресурси. І люди, і природні ресурси – це одна складова, як ви сказали, все знаходиться в ув'язці. Не можна так розділено говорити.
Безперечно, що все знаходиться в ув'язці, але в даному випадку, коли ми, чи ви точніше вживаєте термін війна, то потрібно якби уточнювати, що ви маєте на увазі під цією дефініцією. Боротьба між олігархічними групами за контроль над ресурсами, вона завжди мала місце в силу того, що була взята модель олігархономіки.
Угу. Угу.
Але це стосується і не тільки України. Якщо візьмемо будь-яку іншу країну, там є свої гравці на національному рівні, там є глобальні гравці, які конкурують між собою. І часто ця конкуренція переходить, в принципі, в запеклі сутички з використанням позаконкурентних методів. Тому в цьому сенсі до певної міри ви можете мати рацію.
Ну, Угу.
Але при слові війна у нас в Україні зараз абсолютно інша асоціація, пов'язана з російською агресією на Сході.
Ну, кожен повинен нести відповідальність за те, що говорить ясно. І та людина, яка зможе захистити і вміє володіти пером правильно, і та людина зможе захистити і український народ, і ресурси, і ті злочини, за які в усьому світі, як ви кажете, інші країни карають 3 пожиттєвих терміна за такі злочини в тій ув'язці, в якій сьогодні попав український народ як суб'єкт права.
Ну, вам, як журналістам, експертам, якраз і карти в руки, щоб показувати все це.
Угу.
Дякую.
Дякую, пане Михайле.
Дякую ще раз за увагу.
Дякую.
До побачення.